Друзі, зустрічайте! В AutoCapital Київ в продажу Hyundai Sonata дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Гібридна. Ось така вона дуже класного, гарного кольору червоного. Автомобіль має бензиновий двигун два і чотири в парі з гібридною установкою. Ось так автомобільчик виглядає зовні, є дрібні сліди експлуатації, які можна виправити. Ось такий зовнішній стан на штатних литих дисках, на максимальному освітленні. Попереду у нас стоїть лінзована оптика, також є протитуманні фари. Зараз автомобіль вимкнув бензиновий двигун, працює тільки від електричного акумулятора. Давайте заглянемо в салон. У нас є безключовий доступ, всі склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Також у нас є налаштування підсвітки в салоні, також у нас є мультикермо, сто тридцять сім тисяч миль пробігу. Ось так виглядає приборна панель. Ось така у нас мультимедійна система, система клімату, коробочка автомат, також є підключення по ю ес бі та АУКС. Передні сидіння у нас мають двохпозиційний підігрів. Салон світлий в ось такому стані. Давайте заглянемо з вами назад. Отже, позаду в нас також електросклопідіймачі, великий задній диван з центральним великим підлокітником, роз-, розрахований на три місця. Ось так автомобільчик виглядає позаду. І також, так як це гібрид, багато хто а, переймається через те, що не буде багажного відділення. Багажне відділення тут досить велике, воно повнорозмірне, тому, в принципі, всім вистачить місця. Ось такий варіант. Перегляд даного автомобіля можливий: місто Київ, кільцева дорога сто десять А. Працюємо кожен день з дев'ятої до вісімнадцятої. А також придбати даний автомобіль ви можете за готівку, без готівку, в лізинг, в кредит або за криптовалюту.